Вітаю на каналі Bro Capital, з вами Олександр Ганенко, і це відеоінструкція, як купити USDT за гривні за допомогою картки Monobank на біржі BingX. До речі, якщо ви ще не знайомі з даною біржею, обов'язково подивіться наш відеоогляд, підсказочка десь буде тут. Останнім часом команда Bro Capital торгує на даній біржі, так як вона поєднує можливість торгувати як криптою, так і ринком Форекс, різні метали, золото, індекси і так далі. Ну і посилання зі знижечкою та різними бонусами, звичайно, залишу нижче в описі під цим відео. Ну а ми починаємо інструкцію. Після реєстрації ви потрапляєте ось на таку головну сторінку біржі BingX. Натискаємо в верхньому лівому куті «Купіть крипту». На жаль, тут української мови немає. Натискаємо «Купіть». І ось тут відразу нам пропонує за гривні, да, купити USDT. Ось нижче ви бачите курс, майже 37 гривень за один USDT. Відносно нормальний курс, якщо порівнювати з іншими біржами і так далі. Мінімальна сума, як бачите, взагалі 100 гривень, за 100 гривень можна купити. Буду показувати вам на прикладі 300 гривень. Ось виходить 8,11 USDT. Натискаємо «Купіть». І ось бачите перелік різних українських банків. Мене цікавить саме Monobank, але перелік тут досить великий. Натискаємо галочку Monobank, натискаємо «Купіть». І ось нижче тут є реквізити, за якими ми маємо перевести наші 300 гривень. Ось бачите, час оплати нам дається на це все 15 хвилин. Ну і після того, як зробили переказ, натискаємо «Переведено» і повідомляємо це нашому продавцю. Так, і очікуємо підтвердження, те, що наш продавець отримав від нас кошти. Бачите, виповнено, да, 7,69 USDT переведені на счет фонду. Давайте перевіримо. Натискаємо активи, мої активи. Будь ласка, ось счет фонда. Ну, у мене там якісь копійочки були. Ось мої 7 з лишнім доларів прийшли. Ну, друзі, не забудьте підписатись на наш офіційний канал Bro Capital, де ми ділимось різними можливостями, різною корисною та повчальною інформацією в рамках криптовалюти. І також на наш канал Trade Invest, де наші трейдери показують різні сетапи, також є безкоштовні сигнали, ну і розбір, аналітика криптовалютного ринку. Тому обов'язково підписуйтесь. Ну а на цьому в мене все, друзі. Дякую за перегляд. Також дякую вам за підтримочку, за ваші лайки та коментарі. Ну і зустрінемося в нових відео. Бувайте!